В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Пожежа на промисловому об'єкті. Росіяни обстріляли 6 громад Шосткинського району. Передавав дані про блокпости на Глухівщині за гроші. Вирок за злив інформації отримав прикордонник. У Дружбі попрощались із 27-річним воїном Павлом Фірсиком, який загинув на Донеччині. Протягом минулої доби 3 липня окупанти гатили по 14 населеним пунктам Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Суд визнав винним прикордонника з Конотопа, який зловживав своїм службовим становищем. Він систематично передавав дані за гроші сторонній особі про розташування блокпостів на Глухівщині, переміщення та кількість особового складу ЗСУ та ДПСУ. Цю інформацію сторонні люди використовували, щоб без перешкод їздити територією. Оскільки підсудний перебував під вартою з 27 червня 2023 року, його попереднє ув'язнення зарахували в строк призначення покарання. Чоловіка звільнили з-під варти в залі суду. Про це повідомляє Глухів Сіті з посиланням на єдиний реєстр судових рішень. Цій дівчині 11 років. Їй услід обертаються перехожі. Вона завжди привертає до себе увагу, адже довжина волосся Олі 115 сантиметрів. Її коса – це її визитівка. Історію Олі, дівчинки з Середина Буди, яка разом з родиною переїхала до Шостки, дивіться у наступному сюжеті.
Знайомтесь, це Оля, їй 11 років. Вона переїхала до Шостки із Середини Буди. Дівчинку по праву можна назвати справжньою Рапунцель, адже довжина її волосся становить 115 сантиметрів. Люди просто не можуть не звертати уваги на довгокосу красуню.
Коли я пішла до школи, мене зазвичай питали, яка в моєї коси довжина, чи підстригали мене. Зазвичай люди кажуть, що дуже довге волосся, і дивуються.
Найбільша складність бути володаркою довгого волосся – це догляд за ним, говорить Оля.
Дуже довго чекати, щоб його розплітали, його складно заплітати, та зовсім воно може заважати. Мене розплітає, заплітає, розчішує, купає матуся, І зазвичай це довго.
Вже більше року родина дівчинки живе у Шостці. Оля говорить, головне, що тут немає обстрілів і вона може виходити на прогулянки.
Мені воно подобається тим, що багато різних парків.
Як розповідає мама Олі, Надія, із самого народження донечка здивувала всіх своєю довжиною волосся.
Она родилась уже с темными длинными волосиками, такая кучеряшечка была. И к годику они уже отросли у нее так по плечики примерно. И ну, как-то стричь, все говорят, надо стричь в годик детей, чтобы там густые были, но куда? Ну, жалко такие волосы подстригать было. Поэтому мы только кончики. Кончики, через год еще кончики. Ну и вот так вот по чуть-чуть, по чуть-чуть. Но они всегда у нее были длиннее, чем у ее сверстников.
Довге волосся Олі, розповідає пані Надія, це її своєрідна візитівка іще з початкової школи.
Ну, когда пришли в школу, тоже все, конечно, обратили внимание на ее волосы. Когда потеряли меня и не знали, как звать, так искали маму девочки с длинными волосами. И сразу всем понятно, кого нужно <laughs> найти, чья это мама.
Зараз у складні часи, коли вимикають світло, а особливо коли родина жила ще в Середині Буді, найскладніше було встигнути за короткий проміжок часу виконати всі необхідні маніпуляції із волоссям, а догляд за довгою косою Олі лежить на маминих плечах.
Самое сложное было, когда мы были в Буде и веерное отключение света, когда давали свет на 2 часа, и нужно выкупаться, и за эти 2 часа нужно успеть ее и вымыть, и высушить, и желательно, чтобы не было обстрелов, потому что не очень хочется с мокрым ребенком сидеть где-то в подвале бежать, особенно если это зима на улице. Поэтому уже старший сын караулил, чтобы, если вдруг что сказать нам, чтобы мы быстренько вытирались, а даже если в пене, даже.
Основна зачіска Олі – це коса, адже реалізувати щось складніше на такій довжині волосся дещо проблематично. Але Надія іноді здійснює такий своєрідний подвиг і вносить трохи різноманітності у зачіску доні.
Самое большое заплетала я 20 косичек, это где-то часа два, наверное, заплетала ее. Ну, просто так захотелось. Интересно, она потом ходила, наверное, сколько, дней 4, наверное, она ходила с этой прической.
За словами пані Надії, донька завжди привертає увагу оточуючих, а іноді, говорить жінка, аж занадто.
Ну, когда по улице идем, конечно, да, не всегда приятно, когда тыкают в спину: ой, посмотрите, посмотрите, какие волосы. Некоторые умудряются даже подойти, если там это зимняя одежда и торчит этот хвостик, дернуть. Приходится немножко даже, может, кому-то и нагрубить, чтобы не трогали, потому.
Найближчим часом підстригати волосся Оля не планує, хоча мама вмовляє її трошки обрізати кінчики.
У Шостці по провулку Депутатській розпочали ямковий ремонт дороги. Згідно тендерній документації, вартість робіт становить 350 тисяч гривень. Ремонтні роботи виконує приватне підприємство «Шляховик Шостка».
27-річний військовий з Дружби Павло Фірсик загинув на Донеччині. Вчора героя поховали у рідному місті. Земляки проводжали його, стоячи на колінах. 3 липня у місті Дружба прощались з 27-річним військовим Павлом Фірсиком, який загинув на Донеччині. Ірина Пухальська була класним керівником загиблого воїна. Павла вона називала найкращим своїм учнем.
Я пам'ятаю, як я дізналася, що він в АТО. Скільки ж це було нервів, переживань, але й гордості за нього. Гордості. Я знала, що це Паша, і він такий, він по-іншому просто не міг. Потім, коли повномасштабне вторгнення, він пішов захищати Україну, не вагаючись. У 23-му році наказом головнокомандуючого Збройних сил України Залужним Пашу було нагороджено Золотим Хрестом. Адже ми розуміємо, що це не просто так. Та його всі любили. Приїжджав у відпустку, ми з ним бачились. Такий радісний, я кажу: "Пашунечка, Господи, сонечко, ти ж там бережи себе, все буде добре", каже, все.
Побратим загиблого Василь Юраш розповідає, що вони разом виконували бойові завдання на Донеччині. Павло помер у нього на очах.
Я прийшов в підрозділ більше півтора року тому, і з перших днів моєї служби я знайомий з Павлом. Пам'ятається мені дуже веселим, хоча трошки з такою поспішністю іноді, іноді норовливістю, але дуже веселим хлопцем, який був дуже відповідальний. Іноді це можна було вважати аж занадто відповідальним. Був з ним в його останні хвилини. І хочу сказати, що Він був саме тою людиною, яку можна назвати цвітом нації. Він був саме тою людиною, на яку треба рівнятися і якою треба пишатися.
Олександр Поляков був сусідом Павла. Про загиблого товариша він згадує лише теплими словами. Говорить, що у військового залишились батьки та молодша сестра.
Я его сосед, мы с самого детства вместе, с детей, ну, он свою сестру растил, я своего брата растил, мы вместе ходили в школу, я чуть-чуть его старше. Ходили на футбол вместе, на бокс ходили, постоянно всегда гуляли вместе. Ну, практически с самого детства вместе с ним. Был, ну, хороший человек, хороший друг, постоянно выручал, постоянно помогал мне. Когда у меня, ну, были какие-то там вопросы, он постоянно был со мной, так же само, как и я с ним. У Павла сестра Алена, мама, тетя Наташа, папа, дядя Толя.
Поховали Павла Фірсика на місцевому кладовищі. Земляки на колінах проводжали загиблого героя.